Усіх вітаю, шановні українці! Сьогодні відео буде дуже з цікавими касетами, яких я теж ніколи не бачив. От, потрапили мені, як то кажуть, в руки. Щось цікавеньке, яскраве. Я так от заспойлерю, отак от, так от. Дивіться, дивіться. О, вау! Вау! Що це? Ха-ха. Цікаво? Давайте подивимося їх ближче. Є два варіанти, до речі. А на фоні теж свіженька платівочка. Платівка голландського виробника Kim Wilde. Альбом 81-го року. Я думаю, що багато хто з вас знає цю виконавицю. Kim Wilde по тих часах, 80-х, доволі жиробасовська музика була. Ну, мені, принаймні, подобалось. Так, ну і почнемо. І в мене ось така от цікава касета. Ну, таку, думаю, що мало хто з вас бачив. Ну, я так собі... <clears throat> Так собі я бачу, мабуть. Напишіть в коментарях, до речі, бачили ви таку касету чи ні. До речі, називається вона не так, як ви собі думаєте. Не мосі-мосі, а моші-моші. Що означає алло, алло, алло. Моші-моші. І є другий варіант. Бачите, зелененька така, 60 хвилин хронометраж і 90. Касетки, звісно, однакові. Ось так вони. Ден-ден тейп. Ден-ден тейп. До речі, бачите, є написи внизу на різних мовах. Якраз ось це от алло. На різних мовах. Англійська, німецька, французька, італійська, навіть болотянна. Є болотянна мова. Китайська, корейська, тайська, там, грецька є. Тобто тут, ну, багато мов є. Ось це от алло. Моші-моші. Вимовляється правильно японською мовою моші-моші. Тобто алло. Прикольна касета. В житті такого нічого не зустрічав подібного. І тут мені бабах. І аж дві. І в різних хронометражах. Ну, цікаво. Ну, ця трішечки, бачите, пописали. Ну, що поробиш. Ось тут адреса японською написано. Ну, бачите, футлярик з цим відбиточком Made in Japan. До речі, і ця.
Теж має відбиток Made in Japan. Ось тут адреса. Адреса виробника. Точніше, не виробника, а штаб-квартири, тому що ці касети вироблялися так само мережею крамниць, побутової техніки. От така практика була поширена в Японії. Усілякі компанії, там мережі замовляли у великих, скажімо так, монстрів-виробників під себе. Ось подібні касетки. Ну, давайте і подивимося на самі касетки. Так, є, бачите, гарний папір, плотненький, тримає кутки. Так, серйозно тримає. Не просто розгибати, ламати не хочеться. От я не люблю розгибати, тому що потім на кутках трапляються такі зморшки. І я цього не люблю. Якщо не піддається, для чого це робити? Ну, не хочу таким вандалізмом займатися. До речі, тут перекладав, як, ну, інструкція, як користуватися цією касетою. І в самому кінці не сподівайтеся, що вам замінять на нову, тому що браку в нас нема і не буде. От уявляєте собі, так от наголосили вони так серйозно. І ось так от виглядає сама касетка. Нічого вам не нагадує. Це ж TDK. Ну, я 99,9% даю, що це TDK. Має, до речі, серійний номер. Но так як вказується, якщо серійний номер маленький, коротенький, то це може бути фабричний номер. Але <laughs> я все ж таки сподіваюся, що він все-таки схожий на серійний номер. Він може бути коротенький через те, що можливо, я так собі думаю, що це ну, не настільки великі об'єми і невеликі партії тих касет. На касетах не вказується, до речі, яка сторона, вам лишили місце, щоб ви самі собі робили позначку, яка сторона буде А, яка буде Б. Ось так от. А тут ви могли, мабуть, вказати, наприклад, там шумодав, там B або C, S тоді ще не було. Судячи по цьому серійнику, ну, якщо так от рахувати, так як в TDK, ну, це, можливо, 80-й рік. Може бути таке, нолік, да, по-моєму, що ж, 80-й рік.
Могло бути. А може я помиляюсь. Може я і помиляюсь. Може і на двічку може сходити. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, хто там краще розбирається по серійних номерах. Яка цифра може вказувати рік. Ну, це будуть наші такі здогадки. Виглядає прикольно. Вона простенька, але мені подобається цей шрифт моші-моші. <laughs> Ну, виглядає круто. Ден-ден тейп. Ден-ден. От, це телефон. Ден-ден. Ден-ден. Дзвінок. Ну, звісно, 60-ка має прозорий ракордік з червоними смужечками. Це, ну, це стандарт. Дуже коротка склеєчка. Манюсінька, дивіться. Давайте я ближче покажу. Дуже коротенька вона. Ха-ха. Але вона нормально тримається, все. Немає задірок таких, вона зберіглася непогано. О, якась плямуська тут є. Але, як то кажуть, треба поважати старість. Плямуська є, ну господі, та вона для такого віку все одно просто ідеальна. Та стрічка ідеальна. Не пожмакана, немає загибів, немає так само. Подумаєш, там десь на початку плямка якась попалася. Ну, більше ж ніби нема. Ні. Клас. Просто клас. Гарно. Вона, да, вона не глянцева, а щось таке от намек на глянець є, але все одно це, як на мене, це не глянець, а все одно і до типу матових касет практично підходить. Щось таке середнє, коли там почали трішки щось полірувати, бо є такі матові, перематові, що аж капець просто там прям видно, який то наждак. Так, ну і класно, що вона все ж таки розборна, це вже радує. Якщо що, то може завжди стрічечку можна замінити, хоча нехай буде. Так, ну і другий варіант. Тут трішечки на боксі, бачите, є тріщинка. Ось. Повністю все те саме, має просто іншого кольору. Бачите, інший колір оформлення. Ось, все на білому фоні, але кольори от тут там зелене, тут синеньке. Ось. І так само на різних мовах алло. Моші-моші. Бачите, моші-моші навіть з'єднані між собою телефонним кабелем. Тобто з одного боку тобі кажуть альо, і на іншому альо. Так. Я ніби вам байки розповідаю. Так, ну тут трішечки написульок є.
Тут нікуди не дінешся, ця чистенько, ну добре ж хоч знаружи нема. Там знаружи накалякали, але ладно. Потихенечку, може, якось і виведу. Ця, до речі, а що це? Бачите, якийсь логотипчик є. Да? Я так думаю, що це якийсь логотип мережі тої. Може бути, так? От. Так, що то на неї відволікається камера. Отак от. Ну, гарні касетки, і таке щось, от щось таке мультяшне, як то кажуть, добавили. Веселі, кольорові. От я вже маю такі сині наліпки синього кольору. Ось тут була, бачите, фломастером зірочка намальована, хтось собі сторону помітив, на другій нема. І буквально за скільки, пару раз я обробив, і вона, бачите, яка вже світла-світла стала, а була доволі, доволі темна. От. Але з часом вона, я її виведу, буде вже не так помітно. Ну, навіть коли вона була чорна і стала ось така от ледь-ледь проглядається, це вже краще, вже не так кидається в очі. Ось. Теж має, бачите, от Japan на куточку. І тут на куточку Japan. Все є. І серійник є. Так, ну тут, до речі, оцей серійник дійсно просто на фабричний номер схожий. Тобто це, ну, дійсно не серійник. Просто фабричний номер. Так. Ну, давайте подивимося і тут стрічечку. Тут вже з синенькими смужками. Так, давайте ближче. Так. Синенькі смужечки, все як положено. Ану, і теж коротка склеєчка. Але більш-менш тримається. Ні, то немає задірчика, тобто А, ні, вона коротка тільки на початку, на ракорді. А тут у нас доходить доволі... О, бачите як? Нормально. Не настільки вона й коротка. Це так візуально здалося. І теж така руденька стрічка. Руденька. Ну, трішки, мабуть, гірший стан. Може, це на початку тільки. Да, в принципі, це тільки на початку. Але це все терпимо. Так, а ну давайте разом. Ось так от. Разом. Оп. О.
Ну, стрічка так, однакова. Можливо, 90 трішки світліше, хоча ні. Ні. Повністю однакові, так. Однакова стрічка. Однаковий колір, тон. Все однаково. Так. Значить, все рідненьке, як то кажуть. Ну що? Я хочу спочатку перевірити, що на них записано. Таку легенечку, може, я дійсно так зроблю. Давайте. Секунду. Хочу послухати, бо дійсно трапляються касети з нормальним записом там. Шкода просто стирати і портити там калібровочкою. Я зараз буквально ми на пару сек вімкнемо, почуємо, що там записано. Так, ну запис, походу, такий собі. Думаю, що цю можна і підпортити. Ми її перезапишемо. Так. А ось ця. Тут більш-менш гарна така стрічка. Що в нас тут? Толк-толк. Цю, ну тут теж, вроді би, запис не ахті. Зразу це чутно. Але спробуємо калібрувати, мабуть, що 90. Я думаю, нема сенсу нам обидві калібрувати. Спробуємо на 90. Так що переходимо на деку. Так, ну що, спробуємо у нас відкалібрувати Моші-Моші C90. Трішечки вперед подам. Пару хвилиночок буквально. Цього дам достатньо. Давайте калібранем. Що ж з цього вийде? Так. <clears throat> Цікаво. Ось цих касеток точно ніколи не зустрічав. Мені подобається, коли мені в руки трапляється якесь щось таке новеньке, невідоме для мене. Вау, оце біда. Ось це біда. Не хоче. Не хоче калібруватися. А що ми зробимо?
Ну, давайте спробуємо отак от на абум. Просто спробуємо записати. Наскільки все буде печально, так от, як так би мовити, да? Давайте спробуємо, що нам втрачати. Так. Ну, не захотіло калібруватися, ми так от і попробуємо. Теж виставляємо на 0. Думаю, достатньо нам цього. Ну, пишу практично завжди на шумодаві. В цей раз шумодав S використовую. Ну, давайте спробуємо так і послухати з тим шумодавом. Ну, звісно, все печально. А якщо вимкнути шумодав? Ну, скажімо так, не самий гірший варіант, якщо ви вимикаєш шумодав і якщо не відноситися до цієї касети дуже критично, ну, скажімо так, бувають ситуації і набагато гірше. Можливо би і калібранулася вона, можливо, все ж таки старість бере своє, але, скажімо так, от те, що спробував прописати, навіть до кінця нормально не відкалібрувалося, але знаєте, як дека, скоріш за все, там по максимуму якось викрутила, і от якісь там, може, ділення якось там не вистачало, і більш-менш тако, ну це якщо вимкнути шумодав. До речі, коли записуєте касету, ну я записую, калібровку провожу саме з шумодавом. Тоді і виходить, коли ви записуєте на нормальну касету, ви з шумодавом так само чуєте, як і джерело, без змін. А коли вимикаєте, це може, звісно, надати вам трішки яскравості, ще більше. Але так, щоб почути один в один, то калібруйте з шумодавом і на ньому ще слухайте. Тоді, як то кажуть, вам буде щастя.
На цьому, друзі, все. Ось такі от касеточки сьогодні. Моші-моші. Пишіть в коментарях, кому зустрічалися і траплялися в руки такі касетки. І на цьому, думаю, що все. На все добре, друзі. Слава Україні!